Це запуск ракети з російської зенітно-ракетної установки С-400. Росіянам вона потрібна передусім для протиповітряної оборони. Ракети надшвидкі, адже їх завдання – наздогнати та знищити небезпеку.
Планується, що може перехоплювати цілі і балістичні, і крилаті, котрі рухаються від 2,5 до 3 тисяч метрів на секунду, це до 9 тисяч кілометрів на годину, це доволі солідно.
Саме цей зенітно-ракетний комплекс сама РФ замахнулася порівнювати з американською системою «Петріот», так би мовити, золотий стандарт російської ППО.
С-400 – це модернізація, одна з модернізацій С-300 ЗРК, які росіяни дуже хотіли просувати на зовнішні ринки, тому він навіть власну назву має С-400 «Тріумф». По російським розрахункам, от одна батарея С-400 може закрити район, який закривав дивізіон С-300. Але це знову ж таки російські розрахунки, які більше спрямовані на рекламу, ніж на фактичну ситуацію.
Зенітно-ракетний комплекс С-400 як системи ППО був прийнятий на озброєння УРФ у 2007 році. Та кілька років тому росіяни його доопрацювали, аби вражати і наземні цілі.
Вони апробовували технологію переведення ракет із режиму повітря, даруйте, поверхня повітря, тобто із землі стріляє по повітрю, там по літаку чи по крилатій ракеті, у режим поверхня-поверхня. На це був потрібен час, але вони вже неодноразово ці комплекси застосовували у ближній зоні по лінії розмежування в якості балістичних ракет.
Експерти кажуть, країна-агресорка це робить, аби не витрачати високоточні та дороговартісні ракети, оскільки комплексів С-400 на озброєнні має 5 сотень і ракет до них теж тисячі.
В них тисячі ракет до цих комплексів. Я говорю тисячі, це знову ж таки, це разом з С-300 та С-400. Чому вони їх використовують? Тому що в них не вистачає на сьогодні ОТРК «Іскандер». І ОТРК «Іскандер», ракети 9М723 та 9М728, вони виробляються дуже повільно, вони дефіцитні та дорогі.
Цього тижня ворог атакував столицю двічі балістичними ракетами. Ймовірно, це були 48 Н6 з комплексів С-400. Кожну успішно збили наші системи ППО, утім уламки розлетілися спальними районами Києва.
Так Валера вже почав садик.
Такі удари є наднебезпечними, оскільки час підльоту до цілі – лічені хвилини. І через це не встигають завчасно ввімкнути тривогу. До того ж, через використання не за призначенням ракети втрачають у точності.
А коли мова йде про те, що нею стріляють на велику відстань, скажімо, на 200 там, чи 240 кілометрів, в ній нема системи навігації. Тобто в ній стоїть інерціальна система навігації, яка дуже неточна. І коли мова йде про відстань, скажімо, 30-40 кілометрів, вона може влучити в коло там 30-50 метрів. Якщо мова йде про відстань 200 кілометрів, то вона вже влучить в коло там з радіусом приблизно 500 метрів або навіть кілометр.
Попри те, що у ворога цих комплексів багато, але щоб захистити всю свою територію, все ж недостатньо. Тим паче, що і Україна вже вправно скорочує кількість систем С-400.
На мисі Тарханкут взагалі це було феєричне знищення комплексу С-400, бо воно знімалося, можна сказати, що в прямому етері було, сам процес знімався нашим же дроном. Також було знищено С-400 біля Євпаторії. В першу чергу втрата цього комплексу – це в першу чергу фінансова втрата. Бо, ну, наприклад, С-400, загальна його вартість оцінюється до мільярда доларів і більше.
Та крім фінансових втрат, для росіян це ще й удар по власному іміджу, оскільки це черговий аналоговнєт, який знищують українські сили. І з кожним таким вибухом небо окупантів стає все менш захищеним, адже дедалі частіше їх територію атакують невідомі безпілотники. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.